Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 18 грудня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також традиційно нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Так, знайшли шостого гольфа в хетчбеку. Рідко вони зараз трапляються на ринках. Тут 9-й рік, 7500 ціна, 1,8 бензин, 118 кВт, 195 тисяч пробіг. Так, контакти є. Так, показую, як виглядає. Так, салон комбінований, такий як з алькантарою, мультикермо, шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, фаркоп і парктроніки. Renault Megane 10-го року, 7650 ціна, 2-літровий дизель, 110 кВт на автоматичній коробці передач. Авто в рідній фарбі. 182 тисячі пробіг. Є підігріви сидінь. Так, хвилинку. Є. Клімат-контроль. І парктроніки. Б8 в універсалі. Так, 17-й рік. 14400 ціна, 2-літровий дизельний двигун. Контакти до власника є. Зараз будемо з того боку показувати. Так, з вашого дозволу. Так, коробка передач автоматична, дисплей, навігація, мультикермо. І показую, як вона виглядає. Так, кондиціонер є. Є, дякую. За деталями вже за номером телефону вказаним. Opel Astra H в універсалі. П'ятий рік, 6 тисяч ціна, 2-літровий газ-бензин, 200 кінських сил, 227 тисяч пробіг.
Передні електросклопідйомники. Так, є незначне пошкодження на сидінні. Мультикермо, шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, є фаркоп. Октавія п'ята в універсалі. 12 рік, 7850 ціна, 1,6 дизель, 210 тисяч пробіг. Передні електросклопідйомники. П'ятиступенева механіка, кондиціонер. Так, і парктроніки. Так, є ще у нас тут Seat Ibiza. Мало їх на ринках, рідко зустрічаємо. Покажемо. 12 рік, 6500 ціна, авто не фарбоване, розхід 5 літрів на 100 кілометрів, 1,2 турбований дизель, 193 тисячі пробіг. П'ятиступенева механіка. Так він виглядає. Б7 в універсалі 11-го року, 9800 ціна, 1,8 бензин на автоматичній коробці передач. 170 кінських сил, 208 тисяч пробіг. Так, салон комбінований, шкіра Алькантара, електрорегулювання сидінь.
Панорамний дах.
Сфокусуємося. О, панорамний дах. Це у нас рідкісна комплектація, Highline.
Highline. Комплектація Highline.
Ну і на хайлайнах теж не на всіх є, тому так, мультикермо. Так, підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація. Вихід на Bluetooth, 18 диски,
Диски 18. Дивіться, що вам допомогти?
парктроніки. Так, а я зразу гольфика зараз іду знімлю. Він відкритий, так? Гольф плюс. Давно їх не знімали в оглядах. Так виглядає. Восьмий рік, 7100 ціна, щойно пригнаний, 1,9 дизельний двигун, 105 кінських сил, 260 тисяч пробіг. Телефон є власника. Так, дивіться, як він виглядає. 4 електросклопідйомники, мультикермо, п'ятиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль.
І парктроніки. Opel Astra. Перший рік, 3600 ціна, двохлітровий дизель. Тут контакти. Так, просите показувати бюджетні авто. Показуємо. Так, авто в чохлі. Пошкоджень, здається, немає. Так вам не скажу. Ну, стан бачите? Так вона виглядає. Є фаркоп. Так, друзі, показую вам по черзі. Тут у нас Гольф 7 в універсалі. Так, з тої сторони буде легше. 14-го року. 14 500 ціна, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. 213 тисяч пробіг. Комбінований салон. Ось так. Так буде вам видно. Так, є фаркоп. Так, Суперб у нас є в седані. 14-го року. 12 900 ціна, двохлітровий дизель. Є контакти. Так, все сильно затоновано, тому не знаю, чи буде вам видно. Так, салон шкіряний чи комбінований. Ну, дуже погано видно. Механіка, здається. Так, тут у нас шостий гольф в універсалі. 13-го року. 10 тисяч ціна. Двохлітровий дизель, 227 тисяч пробіг. Так, тут би мало бути щось вам видно. Шестиступенева механіка, мультикермо, дисплей, клімат-контроль. Так, парктроніки. Так, ще є Ford Focus. Давно їх не знімали в оглядах. Ну, їх на ринках не є так багато. Так, 15-й рік, 9 тисяч ціна, авто в рідній фарбі, 1,6 дизельний двигун, 216 тисяч пробіг. Так, є. Шестиступенева механіка. Так.
Октавія 5. 11-го року, 8200 ціна. Буде ще торг, 1,6 дизель, автомат DSG, коробка автоматична. Контакти є. Так, авто зачинене. Відчинене, дякую. Так. Так виглядає в салоні. Мультикермо. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація і парктроніки. Так, авто в кузові ліфтбек. Renault Megane 16-го року. Так, GT Line комплектація. 14700 ціна, 1,6 дизель, 130 кінських сил, 182 тисячі пробіг. Так, щойно пригнано з Голландії, максимальна комплектація. Так, комбінований салон. Шестиступенева механіка. Так. Так вона виглядає. Підігріви сидінь, клімат, фаркоп, парктроніки. Такі у нас такі популярні бюджетні авто. Шкода Октавія Тур в універсалі. П'ятий рік. 4850 ціна. Так, 1,6, двигун бензиновий MPI, 105 кінських сил, 179 тисяч пробіг. Ну, пробіг треба перевіряти. Механіка. Так, є парктроніки. Так, і гольф також в універсалі. Так виглядає. Так, це четвертий гольф, забула сказати. Третій рік, 400 ціна, 1,6 бензин, 105 кінських сил, 221 тисяча пробіг. З цієї сторони покажу. П'ятиступенева механіка. Так, там ще є у нас Volvo V50. Одразу покажу. Також колись питались. Так, на жаль, немає ціни. Ну, контакти є. Дев'ятий рік, 1,6 дизель, свіжо пригнано. На жаль, немає і власника не бачу. П'ятиступенева механіка.
Є фаркоп. Так, щось ми давно в оглядах BMW не знімали. Тут у нас BMW 7 серії. 740 Long 11-го року, 14 900 ціна, 3-літровий бензиновий двигун. Тут є телефон власника. Так, світлий шкіряний салон з перфорацією, автоматична коробка передач. Так, має бути вам видно. Так, є люк.